Росія зібралася воювати в Україні до 2025 року. Отаке заявив Шойгу під час засідання з генералами. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин.
В этих условиях продолжаем наращивать боевую мощь вооруженных сил, в том числе за счет поставок современного вооружения и совершенствования подготовки войск с учетом опыта специальной военной операции. Последовательная реализация мероприятий плана деятельности до 2025 года позволит достичь намеченных целей.
Вам не почулося. Шойгу зібрався воювати проти України до 2025 року. І, мовляв, винен у цьому і Захід, який напічкує Україну зброєю.
США и их союзники продолжают вооружать вооруженные силы Украины, а киевский режим кидает необученных солдат в бессмысленные штурмы на убой. Такие циничные действия Запада и их приспешников в Киеве лишь подталкивают Украину к самоуничтожению.
А що мають давати? Кульки і квіти, якими нібито росіян зустрічають на звільнених територіях? До речі, про території. А чи не боїться Шойгу знову мордою в болото впасти? Бо Київ за 3 дня ми вже чули.
Горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро? 1,5-3 дня.
2 дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Возьмем Киев.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать.
Приказ министра обороны Шойгу: 6 утра подъем, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9:00 нападение на Украину, 12:00 обед, 13:00 взятие Киева, 18 концерт Газманова, 21:00 салют. Единственное, чего не хватает, это даты, Евгений Петрович. А в остальном, мне кажется, недалеки от истины.
Кто придумал этот тезис, что русские возьмут Киев за 3 дня? Это же мы ни разу такого не говорили.
Москалі там це бидло живе в своєму цьому Росії, да, і приїхало сюди і дивиться, як можна жити. І що вони прийшли, типа, миротворці. А от. Я їх називаю миротворчий контент, не контингент. <laughs> Тому що контентика нормально у нас.
Но я спрашиваю, почему?
Потому що получили пизды. Вот и все.
Ну і ще тому, що не можуть дочекатися перемовин.
Шойгу изобрел большой шаманский бубен. Ну, я вот на полном серьезе говорю. Ну, нету смысла анализировать заявление человека, несостоятельного во всех смыслах этого слова. Он может снимать мультфильмы и показывать Путину, что они там имеют еще какое-то, ну, супер необычное оружие. Все, что делает Россия, это рыскает, тот же Шойгу рыскает то в Северную Корею, то в Пхеньян, то, условно говоря, в Тегеран в поисках какого-то обычного старого советского оружия, которое где-то еще можно перехватить, те же снаряды, те же ракеты, ну или какие-то кустарные производства.
Та й взагалі російському керівництву постійно доводиться шукати виправдання невдачам окупантів і зменшувати свої апетити. Лише послухайте, як змінилась риторика самого Путіна.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Мы сделаем все для того, чтобы это все прекратилось как можно быстрее.
А що таке? Ну, з Києвом усе ясно, але ж і в Херсоні окупанти збиралися залишитися назавжди. Та й там 11 листопада 2022 року довелося обирати – смерть чи жест доброї волі. Тоді рашисти швидко кинулися тікати і перекинулися на лівий берег. Заспокоїти народ тоді намагався Медведєв, але зробити це в нього вийшло погано. Вичавити із себе правду і назвати усе своїми іменами бідний не зміг, але почав заспокоювати росіян та озвучувати свої ілюзії про те, що всі захоплені території в результаті будуть російськими. Водночас не вказавши назви міста, хоча зрозуміло, що мовиться про Херсон. Звісно, на лівому березі окупанти ще сидять, але й там їм час перевдягатися і тікати, бо, судячи з аналізу Інституту вивчення війни, ЗСУ ретельно готуються до форсування Дніпра. Та усе, що не робить Путін, впевнений Лукашенко, то так треба.
Он сделает шаг, потом долго-долго будет маяться и смотреть, стоит ли сделать второй шаг. Поэтому то, что он вот за 10 шагов чего-то предпринял бы, минуя 9, понимаете, напав на Украину, это ерунда. Шаг за шагом шел. А эти шаги видны.
Ну а ми поки пригадаємо, як окупанти тікали з Харківщини. На початку повномасштабної війни там вони засіли добре, та через 5 місяців окупації українські захисники зробили те, що іншим здавалося неможливим. 6 вересня 2022 року Збройні сили України провели великий контрнаступ на Балаклійському напрямку. Звільнили прилеглі населені пункти та передмістя, зокрема Вербівку, Нову Гусарівку та Байрак. А до 8 вересня українські війська повністю відвоювали місто.
Все добре, все добре. Ми.
Зараз майже уся Харківщина деокупована, а ЗСУ продовжують контрнаступ на декількох напрямках. І хоча Бахмут ще під контролем Росії, прилеглі села, які відвоювати було надскладно, вже теж повернулися до України. Про звільнення Андріївки та Кліщіївки на підходах до Бахмута стало відомо кілька днів тому.
Воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють» виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка.
А ще звільнення Миколаївщини, Чернігівщини, кордону Сумщини та Житомирщини. І поки ЗСУ прориваються, кремлівська влада рахує, скільки ще зеків та хабаровських алкашів можна забрати на війну.
Їх то вистачить, а чи вистачить часу їх підготувати, одягти, навчити? Ну, а що точно може, то це втішати себе, що вони воюють не із Україною, а з цілим блоком НАТО. Щось в другій армії світу все пішло не по плану, бо зраджують Путіна і свої ж. Похитнувся кремлівський режим, зокрема під час бунту Пригожина у червні, коли той публічно показав слабкі сторони Путіна і майже дійшов до Москви. А усе, чим зміг захиститися диктатор – барикади з громадських авто, перериті дороги та хлопи з автоматами обабіч трас. Цей бунт Путін назвав зрадництвом і ножем у спину усіх причетних, а особливо ватажка вагнерів Пригожина обіцяв жорстоко покарати.
В сторону должно быть отброшено все, что ослабляет нас. Любые распри, которыми могут воспользоваться и пользуются наши внешние враги, чтобы подорвать нас изнутри. И потому действия, которые раскалывают наше единство, это, по сути, отступничество от своего народа, от боевых товарищей, которые сражаются сейчас на фронте. Это удар в спину нашей стране и нашему народу. А то, с чем мы столкнулись, это именно предательство. Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене. Это удар по России, по нашему народу. И наши действия по защите Отечества от такой угрозы будут жесткие. Все, кто сознательно встал на путь предательства, кто готовил вооруженный мятеж, встал на путь шантажа и террористических методов, понесут неминуемое наказание.
І поки Пригожин тусить на концерті у Кобзона, солдати РФ переходять на бік України. Як от пілот Максим Кузьмінов, який не просто обрав бік правди, а ще й прийшов, а точніше прилетів із подарунками і пригнав ЗСУ вертоліт Мі-8 із купою секретних документів.
А ось це ексклюзивні кадри, результат унікальної операції воєнної розвідки спільно з Департаментом внутрішньої безпеки Нацполіції під кодовою назвою «Синиця».
А ще знищення російських командувачів, штабів, флоту, невідомі безпілотники в Росії і добре відомі у Криму. Про це пропагандисти говорять мало, аби далеко не розійшлося. Бо як потім пояснити свої казки про другу армію світу? Все по плану, що тут скажеш? А що ви думаєте про нову заяву Шойгу та які ваші улюблені цитати пропагандистів? Пишіть свої думки у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось!